Розочки такі по 20 гривників, по 20, по 15 є.
7 та 8 березня у квітникарів гаряча пора. Фактично саме вони продають жіночу посмішку і гарний настрій, які народжують звичайні квіти. На ринку кажуть, є чоловіки особливо щедрі.
І по 21 розочці беруть, і по 21 тюльпану беруть. 101 квітку брали.
Дехто з чоловіків знає, як можна подарувати квіти, не витрачаючи на це кошти, але при цьому вкладаючи в подарунок усю душу.
Я, допустим, зробив навіть ікебану з квітів, нарвав, як це їх, котиків класних. Ну, вообще супер, блин. Я считаю, что женщины должны лучшего заслуживать в это время.
Хтось уже має, а хтось про подарунок на Міжнародний жіночий день буде думати саме 8 березня.
Можливо, квіти, гроші <laughs> і все, що ще треба.
А треба і справді зовсім небагато, запевняють представниці прекрасної статі.
Взагалі, от кожна жінка, вона чекає якогось тепла, можливо, відданості від чоловіка, якихось приємних вражень, теплих слів. Матеріальне це таке, знаєш, воно там десь воно там, на задньому плані.
Якщо вже й думати про щось матеріальне, каже дехто, то треба підійти до цього зважено.
Не люблю статуеток, сувенірів, які просто пиляться десь в шухлядках. Краще практичні речі, навіть ті самі жіночі панчішки чи колготки, чи навіть білизна. Але тут треба дуже добре знати смаки людини.
Ця жінка у фізичній підготовці дасть фору багатьом чоловікам. Бодібілдер Марина Мельченко нині активно готується до нового сезону та чемпіонату України. Але в Міжнародний жіночий день 8 березня вона хоче забути про все і відчути, що таки кимось кохана і комусь дуже важлива.
Прийнято вважати, що жінка сильна – це таке щось чоловічне, мужнє. Але ми такі самі ніжні і для когось вразливі. Дівчата, жінки, як і всі інші. Я з неочікуванням жду квітів. Сонця, хотілося б гарної погоди в цей день.
А ось ця жінка – керівник прес-служби обласної міліції. А робота це не з простих. Чи не щодня Тамара Лисенко журналістам розповідає про крадіжки, побиття і навіть вбивства. Але вона жінка, і від чоловіка 8 березня вона теж чекає квітів.
Від керівництва нашого хотіла б отримати вихідний. Ну, а від дітей повагу, повагу і повагу.
Свою маму дуже любить і поважає цей 12-річний хлопець. Максим Опанащук до листівки, яку їй вручить у п'ятницю зранку, приєднає і пісню. На неї у нього пішло чимало часу.
Джамайка, Робертіно Лоретті.
Пісня дуже складна, каже Максим, але йому таки підкорилась.
Giamaica, Giamaica, quando mi sembrava di bruciare sotto il sole sole ardente. Sai chi mi potevo dissetare presso l'acqua verso la fonte. Ma come potrò dissitare l'arsuo di questo mio cuore? Che bella passione d'amore senta bruciare.
Усіх жінок щиро вітають Іван Марчук та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».